Рагу зі свинини. Складники: грудинка свина 500 г, томат пюре 4 столові ложки, картопля 6-7 штук, морква 2 штуки, цибуля ріпчаста 2 штуки, корінь петрушки за бажанням 1 штука, маргарин 50 г, мука пшенична 1 столова ложка, перець чорний молотий 1 дрібка, сіль пів чайної ложки, вода 1,2 літра. Перед тим, як приготувати рагу із свинини, грудинку слід розрубати на шматочки. Розігріти сковороду. Потім обсмажити м'ясо без масла протягом 10 хвилин на середньому вогні, помішуючи його. Скип'ятити 1,2 літри води. Залити гаряче 1 літра м'ясом. Додати томат пюре та тушкувати до напівготовності 15 хвилин на середньому вогні. Дістати м'ясо у велику 3-літрову кастрюлю. На окремій сухій сковороді протягом 1 хвилини обсмажити муку на середньому вогні до золотистого кольору. На бульйоні, що залишився після тушкування, приготувати червоний соус, додавши обсмажену без жиру муку, сіль та перець і все ретельно перемішати. Моркву вимити, почистити крупними квадратиками 2 на 2. Цибулю почистити, вимити, нарізати також великими квадратиками 2 на 2. Очистити і вимити картоплю, нарізати дольками чи кубиками грубо, також як моркву та цибулю. Овочі обсмажити на маргарині. Для цього на розігрітій сковороді розтопити маргарин, додати цибулю, обсмажити протягом 1 хвилини на середньому вогні, помішуючи. До цибулі додати моркву та картоплю. Обсмажити протягом 15 хвилин до напівготовності, помішуючи. Обсмажені овочі перекласти в кастрюлю з м'ясом. М'ясо та овочі залити соусом та додати одну склянку води і накрити кришкою. Тушкувати рагу зі свинини до готовності 20-25 хвилин. Рагу із свинини з овочами готово. Смачного! І не забудьте підписатись на мій канал Кухня. Дякую!